Всім привіт! Ось такий красунчик вийшов на п'ятисоточки, тринадцять ампер годин, тридцять шість вольт. Керується ручкою газу мототипу половинчатою, замком запалювання, дуже безпечно. Велосипед алюмінієвий, багажник алюмінієвий, сидіння комфортне, руль дуже легко редагується по висоті, по нахилу. Така чудова корзинка, вона з'ємна, дуже легко знімається і можна використовувати як сумочку до продуктів. Обладнана амортизаційною вилочкою, дискові гальма механічні, гума з дрібним шипом, обода подвійні, гума широченна два тридцять п'ять. Ось такий красунчик вийшов. Електрик. Є на двадцять шостих, двадцять сьомих та двадцять дев'ятих колесах.